Запитання від Анастасії, місто Одеса. Мої діти в дуже теплих відносинах з жінкою мого минулого чоловіка. Вона стала для них авторитетом. Порадьте, чи буде це загрожувати нашим з дітьми стосункам?
Давайте дамо відповідь Анастасії. Ви знаєте, буває по-різному, але тут конкретно показує, що ця жінка не, при, не переслідує ніяких поганих ідей відносно дітей, які так близькі з своїм батьком. Як показують карти, що її почуття до дітей також дуже чисті, відкриті і наповнені теплом. І вона, навпаки, дуже сприяє тому, щоб стосунки батька і дітей не розірвалися. Боятися нічого, навпаки, радіти, що батько близький своїми дітьми, незважаючи на те, що у нього зовсім інша сім'я. Загрози ніякої немає.